Ласкаво просимо у нашу подорож крізь холодну війну, один із найзахопливіших і найдраматичніших періодів новітньої історії. Холодна війна не була війною у традиційному сенсі, а радше боротьбою між двома наддержавами – США та Радянським Союзом, що змагалися за світове панування з 1947 по 1991 роки. Це був час, позначений недовірою, шпигунством, гонкою озброєнь і пропагандою, але й великими культурними змінами та технічними досягненнями. На цій світлині ми бачимо двох ключових діячів історії Холодної війни – Рональда Рейгана, президента США у 1980-х роках, і Михайла Горбачова, радянського лідера того ж періоду. Рейган відомий своєю жорсткою риторикою щодо Радянського Союзу, який він називав «імперією зла». Водночас Горбачов намагався реформувати свою країну через ініціативи «Glasnost», що передбачала більшу відкритість та перебудову, яка була економічною реструктуризацією. Цей період змінив світ і сформував суспільства, у яких ми живемо сьогодні. Протягом цього фільму ми дослідимо найважливіші події, конфлікти та ідеї, що визначили холодну війну. Що ж насправді означає, що війна є холодною? Холодна війна передбачає, що залучені країни ніколи не вступають у безпосередній збройний конфлікт одна з одною. Натомість війна ведеться іншими засобами – погрозами, пропагандою, шпигунством і гонкою озброєнь. Під час холодної війни США та Радянський Союз уникали прямого військового зіткнення, адже обидві сторони володіли ядерною зброєю, що могло призвести до повного знищення обох. Це називали взаємно гарантованим знищенням. Замість прямої війни вони використовували свій вплив, щоб схилити інші країни на свій бік, пропонуючи їм власні ідеології – капіталізм і демократію від США та комунізм від СРСР. Тож холодна війна – це постійна напруга між двома наддержавами, коли загроза війни завжди була присутньою, але конфлікт проявлявся в інших формах. Однією з найбільших причин конфлікту під час холодної війни були ідеологічні відмінності між США та Радянським Союзом. Вони уособлювали два зовсім різні погляди на те, як слід управляти суспільством і як повинна працювати економіка. Ліворуч ми бачимо США, які були капіталістичною демократією. Це означає, що економіка керувалася вільними ринками, де компанії та окремі особи могли конкурувати за продаж товарів і послуг. Крім того, у США відбувалися вільні вибори, де громадяни могли самостійно обирати своїх лідерів і впливати на політику. Праворуч ми бачимо Радянський Союз, що уособлював комунізм. Тут економіку контролювала держава за допомогою так званої планової економіки, де держава володіла підприємствами і вирішувала, що й скільки виробляти.
Радянський Союз також був однопартійною державою, тобто існувала лише одна політична партія, і громадяни не мали можливості змінити своїх лідерів шляхом виборів. Ця фундаментальна суперечність між свободою та державним контролем, капіталізмом і комунізмом лежала в основі напруги, яка тривала впродовж усієї Холодної війни. Під час Холодної війни США та Радянський Союз змагалися не лише за найсильнішу армію чи економіку, вони також боролися за глобальний вплив. Обидві наддержави були переконані, що саме їхня система є найкращою для світу. США прагнули поширювати свою модель капіталізму і демократії, тоді як Радянський Союз хотів поширювати комунізм і планову економіку. Це змагання призвело до того, що світ поділився на два блоки. Західний блок, очолюваний США, об'єднував країни, що підтримували капіталізм і демократію, зокрема Західну Європу, Японію та низку інших західних держав. З іншого боку, існував Східний блок, очолюваний Радянським Союзом, до якого належали країни, що підтримували комунізм, наприклад, держави Східної Європи та частини Азії. Цей поділ створив не лише політичний та ідеологічний кордон, а й фізичний. Найвідомішим прикладом стала Берлінська стіна, що розділила місто Берлін на двоє і символізувала глобальний конфлікт між Сходом і Заходом. Корейська війна, яка тривала з 1950 по 1953 рік, є яскравим прикладом того, як холодна війна та її ідеологічні суперечності могли призвести до жорстоких воєн. Але чому ж виникла ця війна? Щоб це зрозуміти, слід повернутися до кінця Другої світової війни. На той час Корею, окуповану Японією з початку ХХ століття, після поразки Японії 1945 року було поділено по 38-й паралелі. Північна частина опинилася під впливом Радянського Союзу, а південна – під впливом США. Цей поділ мав бути тимчасовим, але напруга холодної війни завадила возз'єднанню. Натомість у 1940 році утворилися дві окремі держави – Північна Корея, яка стала комуністичною диктатурою під керівництвом Кім Ір Сена, і Південна Корея, яка була антикомуністичною республікою під орудою Синман Рі. У червні 1950 року Північна Корея за підтримки Радянського Союзу і Китаю вторглася в Південну Корею, прагнучи об'єднати півострів під комуністичним правлінням. США і ООН втрутилися на боці Південної Кореї, щоб зупинити поширення комунізму в Азії. Це пояснювалося так званою теорією доміно, за якою, якщо одна країна впаде під вплив комунізму, інші також невдовзі послідують за нею. Війна призвела до великих втрат з обох боків і величезних людських страждань.
Коли 1953 року було підписано перемир'я, кордон між північчю і півднем знову встановили приблизно по 38-й паралелі, але мирної угоди не підписали. Тож Північна і Південна Корея технічно досі перебувають у стані війни. Напруженість, що почалася під час Корейської війни, і далі впливає на відносини між двома країнами. Північна Корея досі є диктатурою, де уряд має повний контроль над життям людей, що називають тоталітарним режимом. Це означає, що держава вирішує все – від того, що люди можуть говорити і думати, до того, що вони роблять у повсякденному житті. Південна Корея ж перетворилася на демократію, де люди мають право голосу і можуть впливати на керівництво країни. Кордон між цими країнами, так звана демілітаризована зона, нині є одним із найбільш укріплених місць у світі і досі символізує розподіл між Сходом і Заходом часів Холодної війни. Карибська криза 1962 року стала одним із найнапруженіших і найнебезпечніших моментів Холодної війни. Тоді світ опинився як ніколи близько до ядерної війни. Усе почалося, коли Радянський Союз під керівництвом Микити Хрущова почав споруджувати ракетні бази на Кубі, острові дуже близько до узбережжя США. Куба, яка нещодавно стала комуністичною державою під проводом Фіделя Кастро після Кубинської революції, зблизилася з Радянським Союзом. Розміщення ядерної зброї на Кубі давало СРСР змогу напряму загрожувати більшій частині США. Коли президент США Джон Кеннеді дізнався про це з розвідданих, він швидко відреагував. Він оголосив карантин навколо Куби, фактично морську блокаду, щоб зупинити подальші поставки радянської зброї, та вимагав від СРСР прибрати ракети з Куби. Напруга між двома наддержавами була величезною, а світ із жахом стежив за розвитком подій. Невже це призведе до ядерної війни? Після напружених переговорів було досягнуто угоди. Радянський Союз погодився вивести свої ракети з Куби, а США в обмін зобов'язалися не вторгатися на Кубу і демонтувати власні ядерні ракети в Туреччині поблизу радянського кордону. Карибська криза показала, наскільки небезпечною могла бути холодна війна та наскільки важливою була комунікація між наддержавами. Після цієї кризи між Вашингтоном і Москвою було встановлено прямі лінії зв'язку, щоб зменшити ризик непорозумінь у майбутньому. Ця подія стала потужним нагадуванням про колосальні ризики тієї епохи. В'єтнамська війна, що тривала з 1905 по 1975 рік, стала не лише військовим конфліктом, а й причиною глибоких розколів і змін у самих Сполучених Штатах.
Коли у 1960-х роках війна посилилася, серед молоді зросла потужна рух опору. Молоді покоління, так звані baby boomers, виростали у час надій і прагнень до змін, але війна у В'єтнамі принесла їм розчарування. Багато хто почав ставити під сумнів роль США у світі та ідеали свободи і демократії, які країна сама декларувала. Цей рух став частиною так званої контркультури, до якої приєдналися також рухи за громадянські права, права жінок та екологію. Протести відбувалися у різноманітних формах – від мирних демонстрацій і музичних фестивалів до більш радикальних дій, як от спалення повісток до війська, що було способом відмови від служби. Одним із найвідоміших епізодів стали події в університеті Кент Стейт 1970 року, коли Національна гвардія відкрила вогонь по демонстрантах і вбила чотирьох студентів. Ця трагедія шокувала країну і посилила опір війні. Музика і культура також відігравали важливу роль у протестах. Артисти на кшталт Боба Ділана та гурти на зразок The Beatles створювали пісні, що стали символами руху за мир. Фестиваль Вудсток 1969 року, на який зібралося понад 400 тисяч людей, став іконічним символом тієї епохи. Внутрішній опір у самих США мав глибокий вплив. Він змусив політиків переглянути війну, особливо коли стало зрозуміло, що дедалі більше американців її не підтримують. Президент Ліндон Б. Джонсон не став балотуватися на другий термін у 1968 році, частково через великий антивоєнний рух. Його наступник Річард Ніксон почав відводити війська та запровадив політику в'єтнамізації, передаючи відповідальність за війну Південному В'єтнаму. Але шкода для США вже була завдана. В'єтнамська війна залишила відчуття національної поразки та недовіри до уряду, особливо після викриття таких подій, як різанина в Мі Лай, коли американські солдати вбили сотні цивільних, та Pentagon Papers, які засвідчили, що уряд брехав про хід війни. Протести проти війни та молодіжні рухи спричинили глибокі культурні зміни у США. Вони створили покоління, яке більш скептично ставилося до авторитетів і було налаштоване на боротьбу за соціальну справедливість. Однак це також розділило країну, і ветерани часто стикалися з ворожим ставленням після повернення додому. Минуло багато часу, перш ніж нація почала зцілюватися від цих травм. В'єтнамська війна була не тільки військовим конфліктом, а й каталізатором великих суспільних змін у США, наслідки яких відчутні й донині. Після закінчення Другої світової війни 45-го року Німеччину поділили на чотири окупаційні зони, якими керували країни-переможниці – США, Велика Британія, Франція та Радянський Союз. Цей поділ мав на меті не допустити, щоб Німеччина знову розпочала війну, але незабаром став першим натяком на напругу, яка пануватиме протягом Холодної війни. 1949 року виникли дві окремі німецькі держави.
Західна Німеччина під контролем західних союзників стала капіталістичною демократією з тісними зв'язками зі США та Західною Європою. Східна Німеччина, навпаки, перебувала під впливом Радянського Союзу і стала комуністичною диктатурою з плановою економікою. Поділ Німеччини символізував глибинні ідеологічні та політичні відмінності між Сходом і Заходом у період Холодної війни. Західна Німеччина уособлювала свободу, демократію та ринкову економіку, тоді як Східна Німеччина була частиною комуністичного Східного блоку, де держава контролювала як економіку, так і життя громадян. Цей поділ став фізичним та ідеологічним кордоном у Європі, який називали «залізною завісою». Німеччина, особливо Берлін, стала символом глобального конфлікту між капіталізмом і комунізмом, конфлікту, що визначав світову політику протягом усієї Холодної війни. Берлін, розташований у глибині радянської зони, сам по собі був розділений між союзниками. Західний Берлін був демократичним островом у комуністичній Східній Німеччині, і тисячі людей утікали зі Сходу на Захід у пошуках свободи та кращого життя. Щоб зупинити цю масову втечу, східно-німецький уряд за підтримки Радянського Союзу в 1961 році збудував стіну навколо Західного Берліна. Берлінський мур став найвиразнішим символом Холодної війни і розділив сім'ї, друзів та цілу країну. Це була не лише фізична бар'єра з вежами та контрольно-пропускними пунктами, а й ідеологічна межа між двома світами. Берлінський мур стояв майже 3 десятиліття і уособлював гноблення і несвободу на Сході. Лише 1979 року, коли комуністичні режими впали в країнах Східної Європи, кордони було відкрито, а мур розібрано. Падіння Берлінського муру стало вирішальною подією, що ознаменувало кінець Холодної війни та початок об'єднання Німеччини. Життя у Східній Німеччині за часів Холодної війни характеризувалося низьким рівнем життя, і великою мірою причиною цього була економічна система країни – планова економіка. У плановій економіці держава вирішувала, що й у якій кількості виробляти та за якими цінами. Це спричиняло низку неефективностей, що негативно позначалися на повсякденному житті людей. Один із конкретних прикладів – дефіцит споживчих товарів. Оскільки держава надавала перевагу важкій промисловості, наприклад, виробництву сталі та машин, часто бракувало таких товарів, як одяг, побутова техніка чи навіть їжа. Іноді люди змушені були стояти у величезних чергах за елементарними речами, наприклад, кавою, м'ясом чи туалетним папером, і траплялося, що ці товари закінчувалися зовсім. Іншим прикладом була низька якість багатьох продуктів. Оскільки конкуренції не існувало, усі підприємства належали державі, виробники не мали стимулу покращувати якість чи розробляти нові товари.
Багато продуктів були застарілими і суттєво відставали від того, що пропонувалося у Західній Німеччині. Крім того, система не могла адаптуватися до реальних потреб людей. Якщо держава, наприклад, ухвалювала рішення виробляти забагато тракторів і замало взуття, це призводило до надлишку непотрібної техніки та нестачі товарів першої необхідності. Нарешті, ця система породжувала і неефективність у сфері праці. Оскільки держава гарантувала роботу всім, майже не існувало безробіття, проте це також означало, що багато людей були зайняті на неефективних або зайвих роботах. Інакше кажучи, деякі робочі місця існували лише для того, щоб утримувати людей при праці, а не для справжнього внеску в економіку. Ця неефективність ставала ще очевиднішою, коли люди порівнювали своє життя з вищим рівнем добробуту в Західній Німеччині, де ринкова економіка забезпечувала більшу доступність товарів і кращу якість життя. У 1980-х роках дві постаті стали знаковими для змін, які зрештою призвели до завершення Холодної війни: президент США Рональд Рейган і лідер Радянського Союзу Михайло Горбачов. Горбачов прийшов до влади в СРСР 1985 року і швидко збагнув, що країна має серйозні проблеми. Економіка Союзу перебувала в кризі, планова модель більше не працювала, і держава не могла конкурувати із Заходом. Горбачов запровадив дві важливі реформи, щоб модернізувати СРСР. Glasnost передбачала більшу свободу слова та зменшення цензури, а перебудова означала економічні реформи з елементами ринкової економіки у досі централізованій системі. Водночас Рейган проводив жорстку політику щодо Радянського Союзу, значно збільшуючи військовий бюджет США і часто називаючи СРСР імперією зла. Утім, Рейган також розумів, що діалог може бути ключем до змін. Одним із його найвідоміших моментів було звернення у Берліні 1977 року, де він закликав Горбачова знести Берлінський мур словами «Пане Горбачов, знесіть цю стіну». Рішуча політика Рейгана посилила тиск на Радянський Союз, чиє господарство вже балансувало на межі краху. Водночас горбачовські реформи та прагнення відкритися світові стали переломним моментом у холодній війні і проклали шлях до падіння Берлінського муру та завершення багаторічної конфронтації між Сходом і Заходом. 9 листопада 1979 року впав Берлінський мур, одна з найсимволічніших подій ХХ століття, що чітко засвідчила завершення холодної війни. Але як це сталося? Усе розпочалося з прес-конференції у Східній Німеччині того ж дня. Речник уряду Гюнтер Шабовський, відповідаючи на запитання про те, коли набудуть чинності нові ліберальніші правила виїзду з країни, сказав: «Наскільки мені відомо, негайно». Ця несподівана і неправильна заява швидко розійшлася засобами масової інформації.
Коли люди по обидва боки Берліна почули це, вони почали масово збиратися біля муру, особливо поблизу контрольно-пропускних пунктів. Тисячі людей вимагали пропустити їх на захід. Прикордонники, які не отримали чітких вказівок, були вражені напливом і, зрештою, під тиском натовпу почали пропускати людей. Кадри з людьми, що святкували, обіймалися і залазили на мур, облетіли весь світ і стали символом свободи і єдності. Падіння Берлінського муру було не лише фізичним актом, а й глибоким зрушенням, завершенням багаторічного розколу між Сходом і Заходом. Це дало старт возз'єднанню Німеччини та засвідчило, що контроль Радянського Союзу над Східною Європою почав слабшати. Ця подія продемонструвала силу людей, які прагнуть свободи, і нагадала, що навіть найміцніші бар'єри можуть бути знесені. У 1991 році розпався Радянський Союз, одна з найвизначніших подій у новітній історії, що стала остаточним завершенням Холодної війни. Як так сталося? Протягом багатьох років СРСР стикався з економічними труднощами. Планова економіка погано працювала, а горбачовські реформи, гласність і перебудова не дали очікуваних результатів. Замість зміцнення Союзу вони сприяли посиленню критики влади, і дедалі більше республік вимагали незалежності. У грудні 1991 року Радянський Союз офіційно розпався, і 15 нових незалежних держав, серед яких Росія, Україна та країни Балтії, здобули суверенітет. Росія, найбільша з республік, стала окремою державою, а Борис Єльцин став її першим президентом. Єльцин запровадив економічні реформи, щоб перейти від планової економіки до ринкової. Це надало більше економічної свободи, але також призвело до хаосу та нерівності, оскільки багато державних активів було розпродано приватним особам на непрозорих умовах. Попри виклики, Росія почала формуватися як одна з провідних світових держав із новою економічною та політичною системою. Утім, нова Росія мала й низку проблем. У 1990-х роках країна потерпала від корупції, політичної нестабільності і великих соціальних розривів. У 2000 році президентом став Володимир Путін. За його правління держава знову зміцнила контроль над ключовими галузями та ЗМІ, що призвело до більш авторитарного керівництва. Водночас Росія виступила ще потужнішою міжнародною силою, проте зі зростаючою напругою як усередині країни, так і за її межами. Розпад Радянського Союзу перекроїв політичну мапу світу та відкрив нову еру. Він завершив майже півстолітній конфлікт між Сходом і Заходом, але залишив по собі нові виклики і питання, що впливають на світ і сьогодні. Ми наближаємося до завершення нашого огляду Холодної війни, однієї з найскладніших і найцікавіших епох сучасної історії. Перш ніж закінчити, важливо, щоб ви розуміли ключові моменти, які ми розглянули.
Ось кілька пунктів, які варто запам'ятати. По-перше, що означає холодна війна? Зверніть увагу, що це не війна з безпосередніми бойовими діями між наддержавами, а конфлікт, що розгортався через гонку озброєнь, пропаганду та проксі-війни. По-друге, ідеологічна відмінність між США і СРСР. США уособлювали капіталізм, вільні вибори та ринкову економіку, тоді як СРСР – комунізм, планову економіку і однопартійну систему. По-третє, Корейська війна та В'єтнамська війна є прикладами проксі-конфліктів. У обох випадках США та Радянський Союз підтримували протилежні сторони, не воюючи напряму між собою. Подумайте, чому ці конфлікти так точно відображають характер холодної війни. По-четверте, Берлінський мур. Чому його збудували? Як він відображав відмінності між Східною та Західною Німеччиною? І що символізувало його падіння з точки зору завершення холодної війни? Нарешті важливо, щоб ви знали та розуміли ключові поняття, згадані у відео, такі як гласність, перебудова, планова економіка та проксі-конфлікт. Якщо ви в чомусь не впевнені, не соромтеся передивитися відео. Повторення допомагає глибше зрозуміти матеріал. Холодна війна була конфліктом, який сформував світ, у якому ми нині живемо. Зрозумівши, що відбувалося в той період, ми краще розуміємо, як працюють сучасні міжнародні відносини. Дякуємо, що були з нами, і успіхів вам у навчанні.